Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про розвиток громад. Багато, можливо, ви чули про розвиток громад. Але розвиток громад залежить від єдиної умови. Коли в громаді створюються виробничі комплекси, тобто виробництва, там, де працюють люди, там, де створюються робочі місця, там, де виплачується заробітна плата. Тоді громада буде жити. А все інше – це розповіді. Якщо немає виробництва, якщо немає робочих місць, то відповідно громада буде просто на словах громади. А для того, щоб це все було, цим має задатися в першу чергу міський голова, голова громади. Він має це передбачити. Але дуже часто голови громад, їхні заступники, вони красиво говорять про це. Про розвиток економіки вони говорять, про інвестиції, про нові робочі місця вони говорять. Але вони це говорять не просто так, а говорять публічно, виступаючи на різних форумах, конференціях стосовно економічного зростання, економічних питань територіальних громад. Але давайте чесно подивимось, якщо взяти цей аспект, їхні форуми, конференції, там, де вони присутні, і ми скажемо, скільки оцих форумів було за окремий період часу. Я назву вам цифру цю. Але що реально змінилося в громадах за останні, ну, як приклад, 10 років? В цьому питанні, в питанні розвитку економіки громад. Де ці підприємства, які мали створити життя, роботу та майбутнє? Тільки за рахунок підприємств, виробничих підприємств, може бути життя, робота, майбутнє. Бо поки чиновники їздять на оці форуми, там вони фотографуються на сценах і розказують про успішні кейси, у більшості громад нічого не будується. Просто не будується. Люди виїжджають з громад. Земля стоїть пусткою. І громада живе не за рахунок виробництва, бо виробництва ж немає, а за рахунок податків, дотацій і оренди паїв. Ось за який рахунок живе громада.
І ось давайте подивимось на цифри. За офіційними даними Держстату, за останні 10 років, ми беремо зараз 2014-2024 рік, оцей період. І за цей період кількість нових промислових підприємств в Україні скоротилась майже на 30%. Скоротилась. Лише близько 5-7% тих громад реально залучили виробничні інвестиції від 5 до 7%. А у 70% громад не збудовано жодного нового виробничого об'єкта. Уявляєте цифру? У 70% громад. Про який розвиток можна тоді казати? Про які перспективи можна тоді казати в громадах? Більшість нових бізнесів, а це торгівля, склади або сфера послуг. Ось що таке бізнес в громадах. Але це не виробництво. Це не виробництво, бо виробництво – це зовсім інше. Якщо порівняти з торговлею, зі складами або зі сферою послуг, це зовсім інші речі. Їх не можна порівнювати. Але вони так сприймають. Ось це економічний розвиток. Ні, це не економічний розвиток, це зовсім інше. І це при тому, що кожен рік десятки форумів говорять про індустріальні парки і економічний прорив. Так ось, за 2020-2024 роки, тобто за 4 роки, було проведено, як ви думаєте, скільки оцих форумів? А це понад 600 форумів або заходів з економіки громад. Понад 600. І виступаючи на оцих конференціях, голови громад кажуть в більшості, ми створюємо умови для бізнесу. Ми готові до інвесторів, прийняти цих інвесторів, щоб вони заходили в громаду. Але тут питання, а де ці інвестори? Де вони? Чому в реальності громади не бачать ні заводів, ні робочих місць? Чому так відбувається?
Чому немає взагалі виробництва? Напишіть, скільки в вашій громаді за останні, я підкреслюю, за останні 10 років з'явилося виробництв по випуску товарів та продуктів. Бо щоб інвестор прийшов в громаду, треба показати не презентацію, а підготовлену землю там, де можна будувати. Підведену воду, електрику, газ, окреме питання теплопостачання, дороги, кадровий потенціал. Тобто надати йому всі умови для того, щоб він заходив і будував. І сказати: ось тобі інвестор, все те, що тобі потрібно. Ми готові з тобою співпрацювати. Кажи, що треба, будемо допомагати, будемо взаємодіяти для того, щоб ти тут залишався. Ось як має бути. Але цим має задаватися місцева влада і підготувати вже базу для інвестора. А в більшості випадків навіть генплану нормального немає. Інвестор приходить і бачить хаос тільки. Хаос. Він нічого не бачить. І тому він розвертається і йде. У нас сьогодні понад 1400 територіальних громад, але справжній виробничий розвиток мають лише приблизно 150-200 з них. Тобто це приблизно 25%. Решта живе на дотаціях або завдяки аграрним компаніям, які просто орендують землю. І це є головною бідою в Україні, особливо в територіальних громадах. Бо економіка громади – це не форуми, це не презентації. Це заводи, це фабрики, це цехи, це робочі місця, це податки і, в першу чергу, це заробітна плата працівників. І коли цього немає, громада просто існує на папері під назвою «громада». Все. Але громада без розвитку, без перспектив і без молоді, бо молодь буде виїжджати. Але є і винятки. Наприклад, у Хмельницькій області нові цехи з переробки сільгоспродукції. У Львівській індустріальний парк «Сигнівка», де вже працюють понад 10 компаній. У Вінниці завод холодильного обладнання UBC Group. Але таких прикладів одиниці. І саме тому більшість українських громад залишаються просто адміністративними одиницями без економічного змісту.
І ось в фіналі, шановні глядачі, розвиток громади починається не зі слів, а з дій починається. Пора запитати у вашого голови громади, скільки виробництв створено, скільки робочих місць з'явилося, який план економічного розвитку як мінімум на 5 років. Бо без виробництва немає життя в громаді. І жоден форум цього не замінить. Ось що таке розвиток територіальних громад. Про що ми сьогодні в цьому відео сказали. Тому ставте вподобайки, залишайте свої питання, свої коментарі і ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.